Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. А чи не здається вам, що щось у нас давно розіграша паяльника не було на каналі? Потрібно це терміново виправляти. І сьогодні тут в коробці в нас паяльник, який ми оглянемо, а в кінці я вам розповім, як його просто, безкоштовно, швидко і комфортно можна буде виграти. Тож спочатку огляд, потім розіграш. І прийняти участь в розіграші зможуть лише тільки ті, хто вгадає його колір. Але про все давайте по порядку. В кінці вам умови розповім. А зараз розпаковка! І нас зустрічає паяльник, прихований в коробочці, нічого більше немає, маркування там ніякого немає. Ніби цей паяльник має бути на 80 Вт. Ось дивіться, такий він новенький, гарненький. Ми його зараз розкрутимо, підключимо, подивимося, з чого він складається, які в нього матеріали, які в нього органи керування. До речі, ви знаєте, мені відразу подобається цей дріт. Він м'якенький такий, гарно згин. Слухайте, це, можливо, найкращий дріт, який я зустрічав у паяльниках не смарт. Скажімо так, стаціонарні, на прив'язі до будки, щоб не втік. А то раптом він візьме та втече. Ну що ж, давайте подивимося, з чого складається цей паяльник. А складається наш паяльник з наступних конструктивних частин. Захист дроту, дивіться, прокручується і дуже гарно згибається. Впевнений, дріт ви з нього не вирвете, якщо будете його вправо-вліво, вверх-вниз згибати. Якщо, звісно, висмикнете, то видерете його, але я думаю, що це буде дуже гарний захист. Далі теплоізоляційна ручка. Пластикова, дуже гарна, червоного кольору. Мені подобається, приємно торкатися за цей пластик. Це однозначно. Дві кнопочки регулювання температури. При натисканні не видають зовсім ніякого звука. Плюс і мінус, біленька і червоненька. Між ними екран плюс-мінус показує, на яку потрібно натискати, щоб збільшити або зменшити робочу температуру. Далі у нас іде ізоляційна захисна гільза. Ось вона така гумова і дуже приємно триматися за неї. Там виробник нам щось приховав, я знайшов це і побачив, що це якийсь гарантійний термін, але сподіваюся, це не знадобиться майбутньому власнику. Буде він у власника працювати дуже гарно і довго. Повертаємо назад цю гільзу і бачимо, що далі у нас є захист від перегріву частини. Оця чорненька штука — це для того, щоб нас убезпечити від перегріву. Якщо придивитися, то ми бачимо там такі отвори, через які буде виходити, можливо, жарке повітря і не буде перегрівати. Далі ми бачимо, можемо розкрутити. Що ми бачимо? Захисна контргайка знімаємо. Далі у нас зняли стальна гільза безсвинцева. Мабуть, це дуже добре. Далі у нас іде саме жало.
Ось такої воно форми гострої і керамічний наконечник, нагрівальний елемент. Ось тут і все. Тепер збираємо назад. Головне зібрати вірно, правильно і нічого не переплутати. Тому що якщо ми будемо вмикати, щоб воно нас не стьобнуло. Хочеться жити довго, щасливо і радуватися цьому життю. Тобто зібрали, нічого не теліпається, чуєте, все добре, все гарно зібране. До речі, у мене жодних немає претензій до того, як зібраний цей паяльник. Відчувається, доволі гарно зібрали, можна сказати, з любов'ю. Ну і, звісно, наша євро-українсько-радянська така виделочка для розетки. Думаю, буде гарно, нормально тут все згинається, теж є захист невеликий від згинання. Все добре, все гарно. Дріт довжиною, я думаю, десь метра півтора. До себе приклав, подивився, мені цього вистачило. Тож, можемо тепер підключати, хоча ні, давайте для початку ще подивимося, як воно буде нам засвітиться. Коли ми вмикаємо відразу в розетку, бачимо робоча температура 350. Це світиться і, мабуть, він зараз гріється. Якщо чесно, не хочу я до нього торкатися, перестав блимати Цельсій. І якщо придивитися, там можна побачити зверху ще й просвічується F Fahrenheit. О, навіть ви зараз це побачили. І ще якийсь іде один значок, пішов димок, він реально підключився і зараз набрав своїх 350 градусів. А можна набирати, так, він по 5 додає, плигає, і ми побачимо, що він набирає температуру до 480 градусів. Все, далі натискаю, нічого не відбувається. Добре, тепер ми його вимикаємо і будемо охолоджувати. А в цьому місці цього відео хочу вам повідомити, що цього б відео і цього б розіграшу не відбулося, якби не гарний друг нашого каналу пан Олег, який надав цього червоного для розіграшу. А вам повідомлю, що в пана Олега ви можете знайти дуже-дуже багато різних паяльників, смарт, не смарт. Можете обрати той, який вам знадобиться на будь-який смак і гаманець. Тож я говорю вам, потрібен паяльник до пана Олега, а посилання на його сторіночку ви точно знайдете в описі до цього відео. Всім бажаю гарних покупок, а ми робимо відео далі. А поки паяльник охолоджується, бачите, вимкнутий, маю сказати, що він доволі добре і гарно лежить на пласкій поверхні. Жало не торкається до столу, тому можна навіть не використовувати якісь підставочки. Давайте, поки він охолоджується, порівняємо його з іншими не смарт-паяльниками. До речі, а давайте ми і ці потім колись розіграємо. От хто підписаний на канал ТЕХНОСМАК, той перший дізнається про розіграш, а хто не підписаний, Не дізнається. Тому думайте самі, чи хочете ви бути підписаним на найкращий в світі канал про паяльники. Про паяльники не смарт, а також про смарт. І ви тільки погляньте, як багато оглядів паяльників на каналі ТЕХНОСМАК, у тому числі відео з порівнянням. Тому це й оглядаємо далі, а ось ці два відкладаємо для розіграшів на майбутні наші відео і якісь приводи. Я думаю, привід ми обов'язково знайдемо. Ну, наприклад, сьогодні Міжнародний день тигра. Дуже гарне свято. Так, охолоджуємо, порівняли, подивилися. Для порівняння ось такі смарт-паяльнички. Хто дивиться мій канал давно, знає, яким я сам користуюся і чому саме. А сьогодні охолодимо і буду готуватися до увімкнення. До речі, друзі, поки охолоджуємо все ще, скажу вам так, що це кільце, оце чорне, яке має знижувати температуру при передачі на ручці, реально працює, тому що воно дуже тепле, а ручка холодна. І тому ось тут ще раз давайте поглянемо на конструктивно ці прорізи. Це дуже гарно працює і триматися за ручку досить комфортно. А цей пластик чорний, він вже такий доволі теплий. Ну, за цю штуку він охолоджується, але там, де метал, там вже дуже-дуже гаряче. І зараз ми дослідним шляхом спробуємо виміряти, яка потужність у цього паяльника. Я його вмикаю, і ви дивіться, будь ласка, уважно на дисплей. 159, 100, 139, 40, 100, 97, 63, 93. Тобто можна сказати, що він 80, і тепер він нагрівається, і, звісно, температура падає 480 градусів. Ми бачимо 70, 20, 60. Ми бачили, що більше 100. Тобто я думаю, що він відповідає заявленій потужності виробника. Вимикаємо. А зараз, друзі, ми дізнаємося час, скільки потрібно цьому паяльнику, щоб розплавити ось цей наш припій. Трішки підмотали. Так, тут готовий ось тумблер, тут у мене, ну, добре, не поміщається. Я його щолкну, і ви почуєте, і вмикаємо секундомір. І поїхали. І дивимося, скільки часу це займе. Сподіваюся, що це буде не дуже довго. Є 25 секунд. Ну, сказати, щоб дуже швидко, то ні. Але не можна і сказати, що це прям дуже-дуже якось довго. Однак результат ви бачили своїми очима. Трішки підчистимо, подумаю, що вам ще розповісти, і переходимо до висновків.
Тепер, друзі, про сам розіграш. Давайте домовимося так, що в розіграші зможуть прийняти участь всі, хто підписаний на канал ТЕХНОСМАК. Підписалися. Всі ті, хто цьому відео поставить вподобайку. Поставили. І обов'язково в коментарях напише свій коментар, який буде складатися з двох частин. Перший: потрібно написати чітко і однозначно, що ви бажаєте прийняти участь в розіграшу, або хочете прийняти, або вимагаєте, щоб вас зарахувати. А друга частина: напишіть мені, будь ласка, що ви будете робити з цим паяльником. Щось конкретне паяти, чи комусь подаруєте, чи просто покладете в шухляду. Нам буде всім дуже цікаво почитати коментарі один одного. Я ж вам бажаю успіху і вже дуже скоро, я думаю, як завжди, 2-3 тижні і робимо розіграш, і хтось один з вас виграє цей паяльник. А оці два паяльника ми розіграємо згодом, тому якщо ви підписані, ви точно не пропустите розіграш і ось цих двох гарних паяльників. А ми переходимо до висновків. А висновки в нас будуть такі. Гарний, нормальний, простий паяльник на 80 Вт. Розігрівається за 25 секунд, має дуже довгий і м'який дріт. Він реально мені сподобався. Корпус у нього звичайний, пластиковий, з гарною такою гумовою накладкою, за неї дуже приємно тримати. Кнопочки натискаються, ну якось так без фіксації, без будь-яких звуків, але чітко, нормально і однозначно. Екранчик гарний, зараз ще під плівочкою, яка його захищає, потім власник зніме, коли отримає цей паяльник, а я його відправляю назад в коробочку до розіграшу до того моменту, коли він відправиться до свого власника. Я бажаю вам успіхів, дякую за участь в конкурсі, дякую за ваші вподобайки, дякую за те, що дивитесь канал ТЕХНОСМАК, коментуєте, ставите вподобайки. До нових зустрічей, до нових відео.